Доброго дня, шановна громада. Я Віктор Ліщинський, депутат Української міської ради. В минулій публікації ми висвітлювали для вас розміри доходів міського голови за основним місцем роботи за дві тисячі двадцять третій рік. І це викликало певний резонанс у мешканців громади. Але, поки готувалася ця публікація, на сайті НАЗК з'явились декларації Олександра Туренка за попередні роки роботи на посаді мера. Згідно декларації за перший рік на посаді мера за дві тисячі двадцять перший рік, він заробив один мільйон триста шістдесят дев'ять тисяч двісті дванадцять гривень. Тобто, з урахуванням зарплати, премій та матеріальної допомоги, середньомісячна зарплата мера у дві тисячі двадцять першому році становила сто чотирнадцять тисяч гривень. Враховуючи довоєнний курс, це більше ніж, ніж чотири тисячі доларів на місяць. Таку ж саму зарплату сто чотирнадцять тисяч гривень на місяць отримав міський голова і під час війни у дві тисячі двадцять другому році, коли міська рада більш півроку взагалі не працювала або працювала в закритому режимі, без особистого прийому громадян. І так, за весь час цього вимушеного простою міський голова навіть не подумав відмовитись від додаткових премій та надбавок за понаднормове навантаження та інтенсивність праці. Таким чином, по нахабству та розміру доходів за рахунок бюджету, наш керманич виходить на недосяжні висоти, залишаючи далеко позаду усіх топових державних пос-, е, посадовців країни. Адже його трирічне утримання на посаді мера обійшлось громаді приблизно у чотири мільйона гривень. Вдумайтесь в цю цифру – в чотири мільйони гривень. Кажуть, що найкращим запобіжним за-, заходом корупції з боку держслужбовців є гідна зарплатня. Можливо, і так. Але, повірте, не в цьому випадку. Адже пристрасть до колекціонування матеріальних активів з'явилась у пана Туренка задовго до його роботи у держструктурах, орієнтовно у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках, коли за офіційними даними він працював директором закладу громадського харчування. Ну, місцеві старожили можуть пам'ятати той, е, дерев'яний гендель, е, на трасі в Таценках. І, що менш відомо широкому загалу, був депутатом Обухівської районної ради п'ятого скликання, головою бюджетної комісії при голові Обухівської Р Д А, сумнозвісному Віктору Востринському. При тому самому, який у дві тисячі одинадцятому році був засуджений на чотири роки позбавлення волі за земельні махінації в особливо великих обсягах, а саме розкла-, розкрадав через підставних осіб землі державної власності. Схема була доволі проста. Великі земельні ділянки дрібнились на маленькі і реєструвались на підставних осіб. Нічого не нагадує. А потім якийсь добропорядний набувач Скуповував їх оптом гектарами за символічну ціну. Як взагалі людину з середньою освітою спочатку занесло ресторатори, ну Бог з ним в ресторатори, а потім до депутатського корпусу райради. Велика таємниця. Але факти вперта річ. Першу і найяскравішу свою декларацію за дві тисячі п'ятнадцятий рік Олександр Туренко заповнив з приводу призначення його на посаду голови Обухівської ер де а. Саме вона наглядно демонструє стрімкий ріст добробуту е, колишнього учня Пе Те У, майбутнього розробника стратегічної зброї і за сумісництвом міського голови Української ем те ге за п'ять років перебування в депутатах Обухівської райради. Розпочнемо з офіційної зарплати. Виходячи з е, прочерків у відповідних графах, її у дві тисячі п'ятнадцятому році ані Олександр Туренко, ані його дружина взагалі не отримували. Але на той самий час офіційно безробітний пан Туренко вже задекларував елітний маєток на березі Дніпра площею п'ятсот квадратних метрів. Автопарк легкової, сільськогосподарської та будівельної техніки, в тому числі легковик Lexus, мінівен Mercedes-Benz Viano і Toyota дві тисячі восьмого року. І приємну дрібничку – два водних катери. Один з них американський каютний круїзний катер Сі Ар Ей довжиною вісім з половиною метрів дві тисячі сьомого року. Зверніть увагу на дати набуття права. Далі я пояснюю чому. Ну що ж, підходимо до найцікавішої частини – декларації до земельних ділянок. Станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік родині Туренків належало близько сімдесяти, вдумайтесь, сімдесяти земельних ділянок у Обухівському районі загальною площею більше ніж шістдесят п'ять гектарів. А саме, самому Олександру Туренку чотирнадцять гектарів, його доньці шістнадцять з половиною гектарів, жінці тридцять один з половиною гектар. З них шість гектарів мегавартісної землі в Українці. Втім, окрім обсягів багатства, яке зненацька звалилось на безробітного колекціонера матеріальних благ, дуже цікавий і сам механізм їх набуття. Тут нам стає у пригоді більш детальна декларація пана Туренко за дві тисячі шістнадцятий рік, яка яскраво демонструє розмах і цинізм у справі розкрадання земель державної власності в Обухівському районі. Ось, наприклад, нуль п'яте нуль четверте дві тисячі восьмого року. У цей день Туренко зареєстрував на себе тридцять земельних ділянок у селі Нещерів загальною площею двадцять сім цілих шість десятих гектара. нуль восьмого десятого, замітьте, буквально не, не, не минуло багато часу, нуль восьмого десятого дві тисячі восьмого року Олександр Туренко зареєстрував на себе шість ділянок в селі Старі Безрадичі загальною площею шість гектарів. одинадцятого числа десятого місяця дві тисячі дев'ятого року Туренко зареєстрував на свою доньку двадцять земельних ділянок в місті Українка загальною площею чотири і вісім гектара. п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятого року Туренком було зареєстровано чотири ділянки в селі Козин загальною площею нуль вісім гектарів. Таким чином, у ті ж самі славнозвісні дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий роки по декілька на день він реєстрував на себе і членів своєї родини, і інші земельні ділянки своєї колекції. Ну як? Ця схема нічого вам не нагадує? А також купував новенькі транспортні засоби преміум класу. Згадайте, круїзний катер, мікроавтобус, приблизні ціни на них і зараз можна загуглити. Будував елітну нерухомість на березі Стугни, для якої намив собі та сусідам близько п'яти гектар, майже перегородивши русло річки. До речі, деякі з земельних ділянок Туренка в Нещереві дивним чином опинились на території сільськогосподарського товариства, яке ще з дев'яностих років мало на них державні акти постійного користування. Тож вони ніяк не могли зрозуміти, яким чином частина їх земель опинилась у приватній власності. Але з цим прикрим непорозумінням Туренко впорався вже на посаді голови Обухівської ер де а. Він, не маючи на це жодних повноважень, просто їх скасував. <laughs> Ви тільки вдумайтесь, скасував. Державний чиновник, ставленик президента, скасував сільгосптовариству безстрокове право користування земельними ділянками, тому що трохи раніше зареєстрував їх на себе. Ми зараз ні на що не натякаємо. Це просто загальновідома інформація, яку можна знайти у вільному доступі. Та й події п'ятнадцятирічної давнини не така сива стародавність, щоб не знайшлося свідків того, що на той час відбувалося в Обухівському районі. Але замість якихось суб'єктивних висновків, думаю, ми маємо право задати питання. Так яким же чином людина з ПТУшною освітою, управляючий придорожнього генделя, за декілька років став настільки заможною людиною?
Мільйонером я став завдяки багаторічній своїй роботі. А те, чим ви займаєтесь, ви не заробите собі навіть на сподні.
Втім, знаєте, що мене більш за все дивує в цій історії? Те, що ця людина майже в кожному своєму відеозверненні постійно натякає на якісь шкурні інтереси депутатів, які прийшли в міську раду щось ділить. Схаменіться, Олександр Валентиновичу.
Після вашої депутатської діяльності в Обухівській райраді, не те що в Українці, в усьому Обуховському районі вже нема чого ділити. Хіба що колективну відповідальність за кримінальні справи. Далі буде цікавіше. Слідкуйте за нашими публікаціями. Побачимося.